Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Військовий з позивним «Поляк» звернувся до влади та мерії.
Всім привіт, мене звати Сергій, позивний Поляк, рік і сім місяців зе ес у, піхота. Це відео про те, як швидше виграти нам нашу війну. Нашу війну – це не війну нашого батальйона чи нашої бригади. Війну усіх тих, хто хоче, щоб була Україна. Відразу гарні новини. Ми виграємо цю війну. Рано чи пізно, тому що за нами правда і Бог. І ми будемо стояти попри все, тому що за нашими спинами наші родини, родини хлопців, які полягли, побратими, які втратили здоров'я в боях, дітки, які пишуть і малюють. А зараз погані новини. Війна не зменшує оберти, але дехто в тилу повірив, що перемога у нас вже в кишені, і можна розслабитись і повернутися до звичного життя. Це страшна помилка, яка може коштувати тисячі життів, втрачені для України роки, втрачені для вас, ваших дітей, ваших онуків. Політики дозволяють витрачати гроші на перекладання бруківки замість допомоги фронту через вас. Ваша байдужість, а можливо, мовчазна підтримка дає їм це зелене світло. Ви господарі міста, і поки ми на фронті, я не прошу вас вийняти гроші з кишені. Я прошу вас вплинути на місцевих політиканів, які неправильно витрачають наші з вами гроші. Я вас вірю. Разом переможемо. Слава Україні!
А сьогодні ми поговоримо про Надала, любителя вишиванок. Ми не знаємо, а виявляється, що мер Тернополя Надал, про успіхи якого в Рівному склалося мало не легенди, теж може виявитися далеко не ідеальним у плані чесного витрачення бюджетних коштів. Однак вину тут перш за все варто покладати на саму державу, яка власним бездумним рішенням спочатку запровадила абсолютно руйнівну адміністративну реформу, а потім передала в новостворені тергромади Величезні кошти, що їх тепер місцеві владноможці повсюдно не знають, як до кінця розікрасти, будучи вже що завгодно і де попало, аби лише постійно щось там закуповувати, прокладати, будувати та транжирити, і в процесі натхненно тирити навіть під час війни. Держава мала б уже давно переглянути бюджетний кодекс і перенаправити всі ці мільярди з місцевих бюджетів на потреби оборони, але повернімося до Надала. Тут, кажуть, він має нерухомість у Майамі, начебто оформлену на його дочку. Виявилося, що існує такий собі сайт Політерно, який, здається, спеціалізується конкретно по Надалу та розслідує його статки. Можливо припустити, що за сайтом стоять політичні опоненти мера Тернополя, який представляє «Свободу». Однак, якими би не були мотиви замовників публікації, деякі факти в ній є доволі промовистими. При цьому Політерно переконує, що перед одруженням Надал начебто через дочку передав нареченому кошти, аби той придбав собі житло таунхаус за триста сімдесят тисяч доларів. На переконання видання, сам наречений, працюючи простим адміністратором у готелі, не мав би змоги придбати таке житло. І з цим твердженням важко однозначно погодитися, тим паче, що за деякими даними чоловік Анастасії не простий адміністратор, а керівник ресепшену, де адміністратором працювала сама Анастасія. Однак, якщо раптом наречений заплатив за свій таунхаус кешем, готівкою, а не оформив кредит, то такі підозри в принципі можуть бути обґрунтованими. Так чи інакше, яке, як стверджують Політерно, вже через деякий час після одруження пара продає означений таунхаус і купує віллу майже за два мільйони доларів. Якщо бути точними, то йдеться про один мільйон вісімсот шістдесят три тисячі доларів. На думку Політерно, означені кошти на придбання недешевої нерухомості молодятам надав саме Надал, можливо, але теж не факт. Справа в тому, що одружена пара цілком могла взяти собі кредит і придбати ту віллу. Врешті-решт, два мільйони доларів для С Ш А – це не такі вже великі гроші за просторий дім у пристойному районі. До речі, дім цей на рекламному відео для продажу реально виглядає як справжній маєток. Подивіться, там великі світлі зали, гарний басейн, чудовий двір, більярд, фонтан, тераса тощо. Єдине, що розташоване обійстя біля дороги, а це, кажуть, не є дуже good. Якщо вірити Політерно, молода сім'я дочки Надала не виглядає на таку, що важко гарує та економить на всьому, аби повіддавати кредити. Навпаки, за твердженням видання, у лютому цього року після народження дитини дочка Надала придбала собі ще й нерухомість у вигляді апартаментів у багатоквартирному будинку. Ціна квартири площею шістдесят п'ять квадратних метрів за триста вісімдесят тисяч доларів. І от уже по ній тут можна дійсно виникати певні підозри стосовно участі батька. Всі факти відповідних придбань та оборудок з нерухомістю Політерно підтверджує сканами документів, які називає апостилями. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.